3 роки на посаді, що зробив і не зробив Руслан Запаранюк. Напередодні річниці призначення ми намагалися запросити начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка на інтерв'ю до студії C4. Наше запрошення він проігнорував, не відгукнулася на пропозицію і його прес-служба. У зв'язку з цим ми підготували спецрепортаж про події, які найбільше запам'яталися за 3 роки каденції Запаранюка. Але для початку поцікавилися у буковинців, чи знають вони, хто такий Руслан Запаранюк.
Чи знаєте ви Руслана Запаранюка? Щось говорить це ім'я?
Ні, не знаю.
А ось це фото.
Ну, знайоме лице, але не дуже.
Ні, на жаль, не знаю.
А якщо я покажу фото?
Ні, на жаль.
Скажіть, чи знаєте ви, хто очолює Чернівецьку ОВА?
Знаю.
Хто?
Руслан Запаранюк.
А що можете про нього сказати взагалі? За які можете назвати його досягнення за 3 роки очільництва?
Оцінку його роботи повинен давати президент.
А ви як громадян України і чернівчанин?
Я особливо нічого не відчуваю.
А ім'я Руслан Запаранюк про щось говорить вам?
Ні.
Ні. Руслан Запаранюк, вам це ім'я про щось говорить?
Ну так що?
Руслан Запаранюк?
Нічого мені не говорить.
Ага, ви не знаєте, хто це.
Ні.
Знаєте ви, хто очільник Чернівецької ОВА? Обласна військова...
Сергій Осачук.
Ні.
Ні?
Ні. Руслан Запаранюк.
Запаранюк. Осачук, мабуть.
Чули взагалі про такого чоловіка?
Та чув та в новинах, але не особо так звертав на нього увагу. Не досліджував, хто це за людина.
Зараз вже не згадав.
А якщо я покажу фото?
Ні, по фото у мене не згадав точно.
А ім'я і прізвище Руслан Запаранюк щось говорить?
Чув, але таке.
А ви чули щось?
Не дуже.
11 липня 2022 року Руслан Запаранюк змінив Сергія Осачука на посаді начальника Чернівецької обласної військової адміністрації. Колишній банкір із Ощадбанку прийшов на хвилі війни з гучними обіцянками: порядок, прозорість, розвиток і шана до символів. 3 роки по тому час перевірити, що з цього вдалося, а що таки залишилося лише в його телеграм-дописах. Слово «флагшток» у присутності Запаранюка нині краще не згадувати.
Без флагштоків. Там це не стоїть питання сьогоднішнього дня.
Перша обіцянка Руслана Запаранюка на посаді – навести лад біля флагштока на вулиці Воробкевича в парку Жовтневий. Цитую, «Такого, як зараз, бути не повинно. І так не буде», написав Запаранюк у липні 2022-го. Свої наміри Руслан Запаранюк підтвердив згодом у коментарі нашим журналістам.
Це знакове місце повинно бути, да? Але
Досить багато що потрібно ще зробити для того, щоб воно виглядало належним чином, таким, який дійсно ми маємо усвідомлювати з цим стягом і з цим флагштоком, який тут стоїть, з цим символом нашого міста і нашої країни. Це тільки ми на початку, я думаю, що якийсь певний період пройде. Період війни я не готовий зараз сказати, тому що всі видатки дуже багато заморожені, ми знаєте, що ми підтримуємо зараз фронт, але ми винайдемо кошти, кошти меценатів, ми приведемо це в відповідний порядок однозначно.
І от у 2023-му тут нарешті доробляють доріжки, встановлюють лавиці, смітники та ліхтарі.
У 2023 році було освоєно 4 мільйона 507 тисяч. Це виключно на ті роботи, які проводила підрядна організація. Ці кошти були виділені з обласного бюджету. Меценатські кошти – це були певні елементи щодо електрики, які не входили у проектно-кошторисну документацію і їх не оплачувалося підрядні організації.
Щоправда, підсвітка на локації не працює досі.
Для того, щоб освітлення включалося в той час, коли включається освітлення по всіх вулицях міста, воно повинно бути під'єднано до мережі загальної мережі вуличного освітлення. Це можливо після того, коли об'єкт може здатися в експлуатацію.
Найбільше флагшток області обіцяли зробити символом єдності та патріотизму, але він став символом незавершеності та чиновницьких амбіцій. Найбільшим успіхом Запаранюка вважають розбудову кордону. Саме на його каденцію випало відкриття нових пунктів пропуску на Буковині, зокрема Красноїльськ і Дяківці. Ці об'єкти дійсно почали працювати під час його каденції. Однак більшість підготовчих робіт – проєктування, будівництво, погодження з румунською стороною – були виконані ще до призначення Запаранюка. КПП «Красноїльськ» Віково-Десус почав функціонувати у 2022 році. У жовтні 2023-го його відкрили для руху вантажного транспорту масою до 3,5 тонн. Саме в цей період і з'явилися перші результати – часткове розвантаження КПП «Порубне», який роками був єдиним повноцінним вікном до ЄС. Пункт пропуску Дяківці-Раковець офіційно запрацював у січні 2023 року. І хоч будівництво довго гальмувалося через зміну підрядників, завершити його вдалося вже за нового керівництва області. Крім того, на рівні області активізували обговорення відкриття ще трьох КПП – Біла Криниця Клімеуць, Шепіт Ізвоареле Сучевей та Руська Ульма. Частину з них планують зробити доступними і для вантажного транспорту. Проєкти поки на етапі верифікації або погодження з міжнародними партнерами. Отже, якщо говорити об'єктивно, символічне перерізання стрічки на каденції Запаранюка. Але фундамент під ці КПП закладали його попередники.
У 2024-му з обласного бюджету на підтримку сил безпеки і оборони спрямували рекордні, за словами Руслана Запаранюка, 65,5 мільйонів гривень. 9,3 мільйони гривень спрямовані на забезпечення протезування, надання грошової допомоги ветеранам та їхнім родинам, а також на створення ветеран-хабу. 49 захисників змогли придбати житло. На ці потреби Буковина отримала з державного бюджету 105,7 мільйони гривень. Ще близько мільйона витратили на професійну адаптацію ветеранів та членів їхніх родин. Крім того, Чернівецька ОВА у минулому році презентувала ініціативу «Мандротерапія» і проєкт «Сталь». А у 2025 році в рамках реалізації державної програми у Чернівцях відкрили три нові центри підтримки для ветеранів. Вони розміщені на базі обласного госпіталю ветеранів війни, Чернівецької обласної клінічної лікарні та лікарні швидкої медичної допомоги. 2025 рік. Навколо Руслана Запаранюка розгортаються гучні скандали. У березні його перша заступниця пише про військового, цитую, «Він мені не рівня». Кінець цитати. Суспільство обурене, вона йде з посади. Запаранюк обіцяє розслідування, результатів не чути досі. Тим часом у ЗМІ пишуть, правоохоронці офіційно спростували інформацію щодо нібито образи ветерана. Альона Атаманюк заявляє про репутаційну шкоду. Руслан Запаранюк жертвує своєю заступницею заради збереження власної репутації. Не затримуються надовго в команді Руслана Запаранюка й інші. Одразу після призначення він звільнив 4 заступників попередника. Натомість набрав свою команду з колишніх банкірів і військових. У 2022 році питаннями оборони займався генерал-майор запасу Андрій Кучерявий. Пізніше на його місце призначили Руслана Домніцака, який нині служить у війську. Не затрималися на посаді й заступниця Юлія Грицько-Андрієш, депутатка Чернівецької обласної ради від політичної партії «Слуга народу». Нині у Запаранюка залишилося три заступника. Олександр Янков займається житлово-комунальною сферою, капітальним будівництвом та інфраструктурою. Раніше він працював у центральному офісі Ощадбанку. Роман Греба керує напрямками освіти, молоді, спорту та культури. Колишній штатний радник Запаранюка. Заступником з питань цифрового розвитку є Валентин Пабат, інженер-програміст. До цього він був начальником виробництва ТОВ «Вест Буковина». Засвітився Руслан Запаранюк і в іншому скандалі. Від початку року депутати Чернівецької обласної ради не проводять жодного засідання через відсутність кворуму. Сесію бойкотують, зокрема, провладні «Слуги народу». Один з депутатів Анатолій Іліщук заявляє, що пряму вказівку не відвідувати засідання слуги отримали саме від Руслана Запаранюка, який є очільником обласного осередку партії.
Іліщук також стверджує, що до нього та його сім'ї дзвонили із шантажем після того, як він відмовився підтримати рішення щодо висловлення недовіри голові облради Олексію Бойко. Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Фейсбук відписує, цитую, «За організацію проведення сесії не відповідає». Кінець цитати. Згодом суспільство дізнається, що начальник ОВА, ймовірно, міг впливати на ТЦК, аби депутата облради не мобілізували. Про це стає відомо з аудіозапису, який публікують у соціальних мережах.
Від останньої розмови, що ми всі в одній сім'ї, далі та ж сама ситуація.
Яка сама ситуація?
З військкомату.
Так ти що забираєте?
У мене штрафи, мені штрафи приходять. Повістки, штрафи.
Ну тебе ніхто не забирає.
Ну, штрафи приходять.
А хто виписує штрафи?
Воєнкомат.
Який Вербицький?
Ну, я вам покажу листи, які мені приходять.
Так а ти мені покажи, ти говори зі мною, ти ж не говориш.
Я розумію, я говорю, але
Пішов, пропав, я сказав, що тебе не трогати. Я сказав, немає питань, що свого трогати.
ну, я зараз після сесії принесу вам.
Я ж не можу прочитати думки твої, ти на відстані там 80 кілометрів.
Я розумію.
Я ж не знаю, що мені приходить. Тебе не трогають, не трогають, не договорили, ніхто його трогати не буде. Все. Покажи мені ті штрафи, ми це питання врегулюємо.
Іліщук підтверджує правдивість запису і каже, там чутно його і очільника ОВА. Аудіозапис Руслан Запаранюк досі не коментує. Ми телефонували Руслану Запаранюку, щоб почути його позицію щодо ситуації з аудіозаписом. На наші дзвінки він не відповідає. Вкотре мовчить і прес-служба Чернівецької обласної військової адміністрації. І до найцікавішого поговоримо про гроші. До того, як очолити Чернівецьку обласну військову адміністрацію, Руслан Запаранюк працював у Державному Ощадбанку і заробляв там чимало. Лише за 2022 рік його дохід у банку склав понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. В липні 2022-го він переходить у нову реальність – державну службу під час війни. За перші півроку на посаді голови ОВА Запаранюк отримав 432 тисячі гривень. У 2023-му його зарплата зросла понад мільйон гривень на рік, а у 2024-му стала ще вищою – 1 мільйон 197 тисяч гривень. Усі ці цифри з офіційних джерел, зокрема з Єдиного державного реєстру декларацій. Заплановані щомісячні прийоми громадян – формальність, прес-конференції – рідкість, коментарі тільки на офіційних заходах, на складні питання – небажання відповідати.
Ні, зараз не прокоментую.
3 роки на посаді – це вже не про адаптацію до нових викликів, це про відповідальність, про стиль керівництва, про вибір – говорити з людьми чи мовчати. На жаль, на наші запитання очільник області не відповів, тож відповіді шукайте між рядків його звітів, у незавершених об'єктах, кадрових скандалах і в тому, що про нього каже або мовчить Буковина.